Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії і розглянемо таке питання, як страховий стаж. Які ж роки не зарахують до страхового стажу? І ось з цим моментом ми маємо розібратися. Ну, по-перше, страховий стаж. Що це таке? Це найважливіший показник для призначення пенсії. Саме страховий стаж надає людині ту можливість для того, щоб вона отримувала пенсію. Але недостатньо просто працювати, щоб цей стаж зараховувався. Бо повинні бути сплачені страхові внески. Інакше на виплати в старості не варто очікувати. Ось в чому полягає оцей момент. Не тільки страховий стаж, який є важливим, але і внески, які були сплачені за даного працівника. Ось тоді можна вже казати про пенсію. Але треба витримати оці критерії. До страхового стажу на пенсії зараховуються роки роботи, протягом яких роботодавець сплачував страхові внески. І цей момент дуже важливий. Треба контролювати. Ви особливо, коли працюєте, контролюйте, чи сплачують за вас страхові внески, чи не сплачують, щоб не було потім проблем, коли виповниться у вас пенсійний вік, і ви будете звертатися до пенсійного фонду, а вам скажуть, що за вас роботодавець не сплачував страхові внески. Тобто цим питанням треба цікавитись, і цей процес треба контролювати. Це обов'язкова умова для призначення виплат, бо є багато прикладів, коли люди приходять до пенсійного фонду, а їм кажуть, за вас не були сплачені страхові внески. Ось і все. Ось і виникають оці проблемні питання потім. Також до цього періоду включаються відпустки, лікарняні та декрет по догляду за дитиною до трьох років. Також до стажу входить період за догляду за інвалідністю, з особою з інвалідністю, якщо страховий стаж за опікуна сплачували органи соцзахисту. І найголовніший момент, про який ми на початку відео сказали, що ж не входить до страхового стажу. І ми кажемо зараз за дві тисячі двадцять п'ятий рік, що не враховується до страхового стажу, саме якщо брати період дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший момент – це працевлаштування.